Глава 4. Після цього я глянув, і ось двері відчинені на небі, і той самий голос, який я чув, ніби звук труби, що говорив зі мною, сказав: «Зійди сюди, і покажу тобі, що має бути після цього». І в ту ж мить я був у дусі, і ось престіл стояв на небі, і на престолі був сидячий. І цей сидячий на вигляд був подібний до каменя яспису і сардису. І райдуга навколо престолу на вигляд подібна до смарагду. І навколо престолу 24 престоли. А на престолах бачив я 24 старці, які сиділи і одягнені були у білий одяг та мали на головах своїх золоті вінці. І від престолу виходили блискавки, і громи, і голоси, і перед престолом горіли 7 світильників вогняних, які є 7 духів Божих. І перед престолом море скляне, подібне до кристала, і посеред престолу і навколо престолу 4 тварини, сповнені очей спереду і ззаду. І перша тварина була подібна до лева, і друга тварина подібна до тельця, і третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І кожна з 4 тварин мала по 6 крил навколо, а всередині вони були сповнені очей, і ні вдень, ні вночі не мають спокою, взиваючи: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, який був, є і гряде». І коли тварини воздають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі, хто живе по вік віку, тоді 24 старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і поклоняються тому, хто живе у віки віків, і покладають вінці свої перед престолом, кажучи: «Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив усе, і все з твоєї волі існує і створено».